Всім привіт! Компанія Міні Дігер. Ми сьогодні вам хочемо показати наш новий навісний екскаватор для міні-трактора. Ну, як завжди, це екскаватор для трактора від двадцяти до сорока кінських сил. Агрегатується він до будь-якого фактично трактора на трьохточкове кріплення. Ну, все по класиці. Тобто єдина відмінність даної моделі, вона вже агрегатується без кардана. Тобто насос монтується прямо на вал відбора шість шліців на трактор і все, кардан нам не потрібен. І так, почнемо з його характеристик. Копає він у нас до двох метрів. Е, висота підйому в нього так само до двох метрів. Як ви бачите, в нього є вже бокові лапи упорні. Це те, що багато, багатьом клієнтам було дуже потрібно. Нас просили зробити саме такий. Ну ось у нас з'явився. Ширина його в транспортному положенні, коли лапа складена одна і друга, буде метр сорок. В положенні, коли він копає, в нас відстань три метри. Також даний екскаватор, на відміну від Е Т один нашого, цей екскаватор повертає стрілу справа наліво сто вісімдесят градусів. Тобто з центра дев'яносто вправо і з центра дев'яносто вліво. Зручно копати, можна підібрати зі сторони. Також на цьому тракторі змінена посадка оператора. Посадка більш зручна, вище, тобто ви краще можете бачити, що ви там копаєте. Вище в нас є розділена гідравлічна система на праву і ліву, тобто ви можете робити два, дві операції одночасно, тобто піднімати стрілу, вивертати ковш, або, ну, тобто дві опера-, дві операції одночасно. На екскаваторі Т один, на жаль, такого не було. Як ви бачите, зручні підлокотнички, зручно сідаємо, зручно працюємо. Е, на цьому екскаваторі дуже важливо не забувати прищібнутися. От ми, е, завчасно потурбувались про ремень безпеки, сіли, прищібнулись і почали працювати.
Е, техніка так само, е, як і вся наша, достатньо надійна. Можна сказати, що ми фактично змінили тільки поворот стріли і додали лапи. Це якщо двома словами. Залазити на нього, сідати зручно, немає взагалі ніяких проблем. Е, працювати зручно. М, е, в цьому, в цій техніці, е, ну, ми стаємо кращі. Ми додали плавності, м'якості, ми покажемо, як ми працюємо. Е, Там бул-, буде часто-, частина відео на оборотах п'ятсот обертів на ВОМі і частина на сімсот п'ятдесят. Якщо комусь буде, ну, недостатньо швидкості, швидкість ВОМа на тракторі збільшуємо до тисячі ста, це є верхня, е, точка вже обертів, більше, на жаль, не можна. І трактор, екскаватор буде працювати набагато, е, ну, набагато, просто буде зручніше. Тобто швидкість ми вибираємо вже в залежності від, е, зручності, від власних потреб, бажань і досвіду. В цілому, в принципі, е, нічо-, нічого нового, але все ж таки техніка нова, моделька нова. Е, зразу хочу сказати, що по обслуговуванню часто є в нас питання. Ми, е, раз на двісті п'ятдесят — триста годин змінюємо мастило в бакові, і ззаді є зливна пробка. Е, змінюємо фільтр, він є доступний, цей фільтр. В процесі роботи слідкуємо за мастилом, тобто його має бути десь приблизно посередині, трошки вище середини, його видно в віконечку, і температура мастила має бути не, не вище вісімдесяти градусів, але я думаю, що перегріти його навряд чи вийде. Що далі по обслуговуванню? Всі, е, тавотнички, масльонки, хто їх як називає, мастяться кожен день після роботи або до роботи, тобто кому як зручно. Але цьому треба приділяти час, тому що, ну, як змастиш, так поїдеш. Наша техніка дуже любить змазку, як і люба, е, для меншого зносу. Що можна на нього вцепити? Цепляємо на них ковші. На даному екскаваторі зараз є ковш тридцять сантиметрів шириною, може бути двадцять, сорок, п'ятдесят, може бути сімдесят планіровочний. Так само у нас є кіготь, так само у нас є гідрозахват і так далі. Е, В принципі, це все можна подивитися на сайті, все, що навісне на екскаватор, е, воно все сюди абсолютно підходить, воно у нас стандартизовано. Е, Часто так само задають питання гарантія. Гарантія в нас рік або тисяча годин. Е, На що є гарантія? Гарантія є на гідравліку, на гідравлічну частину, на всю, насос, шланги, циліндри, але е, ломане, рване, гнуте желізо – це не є гарантія. Тобто, щоб ви розуміли, що якщо ми, наприклад, циліндр потік, таке, на жаль, трапляється, це є гарантія. Якщо циліндр зігнули, це не є гарантія, але повністю циліндр в нас купувати не обов'язково, можна прислати циліндр, ми його відремонтуємо або дамо, дамо, або дамо підмінний циліндр, який у нас є, в принципі, в наявності.
В цілому все. Ще раз хочу сказати, що агрегатується до будь-якого трактора. Це може бути китаєць, японець, неважливо. Він підійде абсолютно до всіх тракторів потужністю від двадцяти до сорока кінських сил, гарантія рік, місто Вінниця, компанія Міні Дігер. Дякую за увагу. Дивіться наш канал, переходьте на наш сайт, замовляйте нашу техніку, ми вас чекаємо.